Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву тему, як же все-таки змінюються продажі у 2026 році, що потрібно знати підприємцям, що потрібно знати самим спеціалістам, таргетологам для того, щоб приносити клієнтам результати, щоб ви змогли пережити цю зиму і змогли до весни, як кажуть, вижити. Да? І я як маркетолог постійно досліджую ринок, постійно досліджую, що змінюється, вивчаю різні маркетингові дослідження, в тому числі вичитую різні соціальні мережі, особливо тренди. Я бачу таку, знаєте, достатньо цікаву ситуацію, що зараз, враховуючи те, що в нашій країні є і економічний кризис, і фінансовий кризис, і по працевлаштуванню кризис, і взагалі економічний кризис, да, тобто і плюс у нас ще є нестандартна ситуація, коли у нас іде виключення світла, коли у нас страждають люди, коли у нас руйнуються будинки, да, тобто це все теж впливає на поведінку людей, як я кажу, паттерни людей, да, тобто тому що продажі залежать від того, яка поведінка людей. І сьогодні ми на цю тему з вами будемо поговоримо. Да? І я вам розкажу, що конкретно потрібно зробити, не просто що зміниться, а які саме інструменти маркетингу вам зараз потрібно примінити для того, щоб це було доцільно. Чому я можу на цю тему говорити? Тому що я практикуючий маркетолог більше 5 років. У мене своя онлайн-школа маркетингу, 14 потоків запущено, да, от стартую в листопаді 15-й. Вот, і, звісно, я працюю з клієнтами в полях ручками, да, тобто я бачу, як змінюється ринок, я його щупаю, да, от на кінчиках пальцях я відчуваю. І в першу чергу, що нам потрібно зробити, це передивитися свій асортимент. Для чого нам передивлятися асортимент? От раніше, як багато асортименту, тим краще, це правило зараз не працює. Дуже важлива думка, яку ви повинні мати. У вас повинен бути той асортимент, який зараз готові купувати люди. Тому що задача любого бізнесу – швидко обертати гроші, швидко надавати послуги, да, тобто це стосується особливо товарів. Наша задача – швидко обертати. Звісно, нам потрібно продавати товари, які будуть актуальними. Наприклад, давайте приведу приклад. Якщо це товарка, да, нам важливо продавати що зараз? Теплі костюми, продавати якесь тепле взуття, це, можливо, якісь там шапки, варежки, але це в основному покупають в офлайн бізнесі, в онлайн це буде як допродаж, да? Тобто нам потрібно продавати високомаржинальні товари, да? Тобто потрібно передивитися свою маржинальність, це прям супер важливо, да? Відмовитися від тих товарів, які не приносять вам маржинальність, але є такий момент, є товари, які заволікають людей в бізнес, да? Тобто як коли ми заходимо в супермаркет за хлібом, ми, звісно, виходимо не тільки з хлібом, дуже рідко, коли ми виносимо одну буханку, звісно, ми ще щось беремо. Тому по факту так і продуманий асортимент, але ви повинні чітко розуміти свої асортименти, свою асортиментну матрицю, продуктову лінійку. Якщо це, наприклад, послуги, да, якщо ви масажисти або косметологи, вам потрібно шукати людей, у яких вже є потреба конкретно в вашій послузі. Наприклад, якщо це масажисти, у кого зараз болить спина, тобто ви повинні такі створювати офери, тобто шукати, по якій саме Яку проблему або яку задачу вирішує ваш товар. Тобто є така теорія, що по методу Jobs to be done, це аналіз цільової аудиторії, можете це загуглити, не буду зараз розказувати, але є супер важлива думка. Товар виконує якусь роботу, тобто вам потрібно зрозуміти, яку роботу хоче виконати клієнт, що йому зараз конкретно потрібно в період часу, да, і надати йому той товар. Приведу саме простий приклад. Уявимо, що ми кав'ярня або магазин. Виключили світло, і люди до вас спускаються там за кавою, ви можете продавати каву, чай, кип'яток, якісь салати, якусь готову їжу. Да? Тобто, наприклад, кав'ярням дуже важливо додати якісь солоні сети, да? Тобто, щоб люди могли у вас поснідати, там, пообідати, да? Тобто ви будете теж це буде супер релевантно. Навіть просто давати людям кип'яток за гроші, це вже буде супер класна, крута штука. Да? Тобто саме в цей період часу ви повинні перевірити свій товар на актуальність. Давайте от те, що я наговорила, щоб у вас склалася якась певна думка. В першу чергу, що нам потрібно зробити, перевірити свій асортимент, наскільки він актуальний, наскільки він конкурентно спроможний, наскільки він цікавий людям і наскільки він закриває зараз потреби своїх споживачів. Другий момент, вам потрібно ще раз просегментувати свою цільову аудиторію і побачити, які сегменти ви зараз можете долучити. Наприклад, скоро Новий рік, Різдво, там, потім буде 14 <laughs> лютого, да, потім буде 8 березня. Да, тобто ми розуміємо, що люди будуть щось купувати на подарунки. Все одно подарунки люди будуть купувати. Да? І, звісно, потрібно продумати, щоб ця аудиторія теж прийшла до вас і купила ваш товар або послуги. Звісно, це можуть бути сертифікати на послуги, але там є певний момент з ФОПами, з групами, я цього точно не знаю, на якійсь то групі не можна давати сертифікати або там якісь кведи, я це точно не буду казати. Але в цей момент потрібно врахувати. Тобто вам потрібно зараз вибирати сегменти, з якими буде простіше і швидше працювати. Ті люди, які готові зараз купити, навіть якщо ви психолог, вам потрібно вибирати людей, у яких вже є там біль, люди, які вже зараз по щелчку пальця готові йти в терапію, вирішувати свою проблему, тому що їх проблема стоїть гостра, вона їм заважає жити, і вони без цього, ну, просто погіршується якість їхнього життя. Це прям супер важлива думка, яку ви повинні нести. Тобто другий крок, який нам конкретно потрібно зробити, нам потрібно ще передивитися сегментацію, ще подумати, кому ми можемо продавати, і чи дійсно цим сегментом нам вигідно продавати, тому що якщо, наприклад, ми візьмемо клініки, то дуже часто я бачу помилку, SMM і таргетологи починають продавати крема, косметику, на цьому бізнес багато не заробить. Тому наша задача поєднати цю маржинальність з першого пункту, да, тобто продавати маржинальні послуги, продавати тим сегментам, які зараз готові купувати. Да, і, звісно, важлива думка, яку ви повинні зараз винести, це рахувати цифри. От, наприклад, я кожен ранок встаю як маркетолог, заходжу в свої проекти, ми рахуємо цифри за день, потім дивимося цифри за тиждень, потім дивимося за місяць, да, тобто це є певний показник. І, звісно, ми відслідковуємо всі показники, да?
Ми дивимося в розрізі, тому що буває таке, що продаж менше, але класний середній чек. І такі: ні, ми не будемо виключати цю компанію, тому що вона нам по факту приносить більше грошей, чим приносила та рекламна кампанія. Да? От у вас повинно бути таке мислення. Звісно, таке мислення я вчу своїх учнів на навчанні з маркетингу, для SMM-таргетологів, всіх чекаю, да, тобто на цьому навчанні, хто хоче прокачатися. І третій важливий пункт, нам що потрібно зробити. Нам важливо сегментувати свою базу. Нам потрібно подивитися на свою базу, яку вже є, просегментувати і подумати, які саме пропозиції ми можемо зробити базі. Тому що повторні клієнти це база для нас. Це бізнес, який, якщо бізнес має достатній портфель клієнтів, то є поняття портфель. Знаєте, є інвестиційний портфель, є портфель клієнтів. І у вас повинні бути і нові клієнти, у вас повинні бути маленькі клієнти, у вас повинні бути крупні клієнти. Дуже часто бізнеси такі, я не буду зараз залучати якісь там маленьких клієнтів, у мене є і супервеликі клієнти повторні, це теж буде провал. У вас повинен бути різний портфель з клієнтів. Ви повинні залучати, звісно, постійно нових, тому що так ви будете рости, масштабуватися, втриматися на певному плаву будете за рахунок повторних клієнтів. І, звісно, вам потрібні різні клієнти з різними середніми чеками, з різними запитами, з різними запросами. Звісно, я би ще подивилася, якщо це бізнес якийсь невеликий, у вас дуже багато маленьких клієнтів, я подивилася б в сторону того, що де мені залучити більш крупних клієнтів, да? Тому що вони будуть давати більш великий буст. І взагалі, це потрібно реально посидіти і реально подумати, а з ким ви зараз можете працювати, да? На кого ми ще можемо вийти, а чи вигідно нам, це не вигідно. Взагалі, любі результати, вони аналізуються, обдумуються, рахуються, ставляться тест гіпотез і потім перевіряється, наскільки це буде доцільно на практиці. Це є маркетинговий підхід, і цьому потрібно реально навчитися. Тобто третій пункт, який нам супер важливий, це працювати з сегментацією бази. Якщо ви думали, що я тут буду видавати якісь вам то фішки, ну і звісно, ви повинні розуміти, що якщо ви продаєте товар, вам важливо, що робити в рекламі, в контенті, вам важливо формувати довіру до товару і класно презентувати товар. Передивіться свою презентацію. От вчора я теж дивилася спортивний костюм собі ще один, от такого от формату, тільки просто на змійці. У мене тут, бачите, змійці немає вже. І я бачу рекламу. Дівчина стоїть така гарна, в шапці, в рукавицях, в цьому такому ж самому костюмі, тільки в неї розтягнута куртка, отут топ, отут голий живіт, там штани, там уги. Ну вона ж не буде так ходити по вулиці. Да? Ви привертаєте увагу. А далі? Далі потрібні бути відео. Я зайшла спеціально в профіль подивитися, чи є той костюм з курткою, з пальто, з сугами, з різними ботинками, з різними шапками, в різному стилі. Да? Тобто почніть показувати нормально товар. Навіть якщо ви от реально, чесно, хочете навчитись класно показувати товар, мой лайфхак, ідіть до китайців.
В'єтнамці, китайці в Тіктоці просто офігезно показують товари. Вони реально, вони не заморачуються, в них дуже багато от прям напрацьованих фішок, можна прям дивитися, як вони класно, круто показують товар. Коли ви навчитесь класно показувати товар, якщо ми кажемо це про послуги, нам дуже важливо формувати довіру, да, тобто до послуги і до тої людини, яка вона дає, якщо це прям супер релевантно людям, тому що не завжди це релевантно. Нам потрібно вияснити, з якими запросами зараз люди будуть готові звертатися. Ну, наприклад, якщо ми адвокат, звісно, тема розлучень, тема там, ну, по військовим це взагалі окрема тема, да, тобто тема там аліментів, якщо це розлучення, да, тобто якісь там ще юридичні справи, адвокати, наприклад, і юристи в сфері інфобізнесу зараз будуть дуже популярні, тому що багато людей відкривають ФОП, багато людей запускають свої навчання, всім потрібні договори, всім потрібні нормальні документи. Це прям супер важлива думка. Тобто вам потрібно подумати, з ким ви ще можете працювати, і, звісно, я би це розсегментувала на канали. Єдиний момент, я би не плодила багато сегментів цільової аудиторії, тому що коли багато сегментів, на кожен сегмент вам потрібен контент, на кожен сегмент вам потрібна аудиторія, та, тобто, і от це прям, знаєте, така супер важлива думка, що вам потрібно вибрати найкращі сегменти для себе. Не повторюйте, будь ласка, за конкурентами, не факт, що вам вистачить ресурсів, як і конкурентів, можливо, у вас інша перевага, да? Також важливо, що ми зараз працюємо в ринках супервисокої конкуренції, вам потрібно відстроюватися від конкурентів, да, і продавати товари, які є регулярним спросом або ситуативним спросом, але вони користуються на постійній основі. Це автомобільні деталі, це якісь там їжа, це одяг, це косметика, це, ну, розваги складно сказати, тому що ні, навіть спа-послуги, там, продавати послуги тим, кого зараз потрібно, да, там остеопати, наприклад, там масажисти зараз, да, там актуальні. Завжди жінки будуть купувати косметологію. От завжди жінка буде хотіти бути красивою, гарною, доглянутою. Це прям супербаза, на яку ви повинні звертати увагу і розуміти, що це буде завжди, і це теж потрібно вміти продавати. Донести до жінки, що ви зробите класно, круто і цікаво. Да? І давайте з вами підсумуємо, що нам потрібно зробити. Нам потрібно, перше, перебрати свій асортимент, продуктові матриці, асортиментні матриці, ви перестати продавати товари, які нам не потрібні, які нам вже не служать, які просто забирають. Звісно, зараз Чорна п'ятниця, я прям рекомендую розпродати всі остатки, які залишились, які є неліквіди, які люди не купують, щоб висвободити гроші. Да? В мене колись був магазин піжамок, я так заставила клієнту перебрати асортимент, вона пішла на склад і ще знайшла якісь шорти, майки, які вона ще продавала хер знає коли, там шарфи, і ми це все продали. І ми реально це все продали, вона висвободила гроші, потім вона це вклала в рекламу, звісно, масштабувалася. Вам потрібно, друге, визначити товар, який у вас класно буде працювати в рекламі, перебрати асортимент, да, тобто визначити, що у вас буде заходити, і ви це закидуєте на рекламу. І, звісно, ви перебираєте товар, який зараз буде актуальний. Да, цим реально потрібно займатися, тому що в першу чергу, коли я заходжу На консалт в товарний бізнес або до мене приходять учні, ми дивимося товар. Тому що товар є показник, наскільки будуть продажі, який контент створювати. І ми прямо в цей момент весь пересобираємо, перебираємо все, що нам не потрібно, ми розпродаємо для того, щоб висвободити гроші далі на масштабування. Шукаємо товари, локомотиви, які будуть, да, які будуть нам привертати людей, да, тобто за рахунок цих товарів ми будемо продавати більше. Так само, якщо це послуги, теж передивляйтесь, які послуги зараз людям актуальні, надавайте, розказуйте про них, перевірте обов'язково воронки в блозі, чи є у вас прайс, от кажуть там, наприклад, косметологам, не потрібно виставляти віконечка мастерам, це все херня з-під коня, я вам сразу говорю. Потрібно все виставляти, потрібно все показувати, потрібно людям, тому що ви зараз тут в моменті продаєте, і ви не знаєте, в який момент зайде людина, яка хоче записати все до вас на манікюр, тому ви робите це все накопиченим ефектом. Да? Передивіться послуги, так же саме стосується інфопродуктів. Передивіться свої інфопродукти, подивіться, що зараз буде актуально, і запропонуйте це людям. Також важливий другий пункт. Ми дивимося на свої сегменти, дивимося, чи можемо ми зараз якісь сегменти долучити, які сегменти зараз будуть релевантні, з якими сегментами нам зараз вигідно працювати. Ви цей теж момент повинні зрозуміти, долучити, побачити для того, щоб купити. Також третє, ми працюємо зі своєю базою, ми її сегментуємо, ми виділяємо, ми продумуємо пропозиції. Да? От, наприклад, да, той же самий кератин, послуги. Да? Я кажу, є люди, які приходять на один раз, да, а є люди, які приходять постійно. Ті люди, які приходять постійно, їм потрібно прямо написати в форматі того, що якщо ти не прийдеш, тобі волоси будуть як мочалка. Тобто, дивись, у нас от є такий термін, от такий от зажим, навчіться повертати клієнтів. Якщо би мій косметолог і мій парикмахер би частіше мені писали би, бо взагалі писали б мені, я би частіше ходила на їх послуги. Да? От зараз потрібно трохи обновити окрашування, да? Тобто, ну от по факту, от такий суперважливий момент, який ви повинні зрозуміти. Ну і четверте, звісно, ми працюємо над своїм контентом, щоб він дійсно продавав, щоб контентні единиці дійсно працювали. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, welcome в мій блог, в Інстаграм, Ютуб, у мене багато відео на різні теми, ви можете їх почитати, подивитися. Хто хоче навчитися розбиратися в маркетингу глобально, мислити як маркетолог і вміти аналізувати, рахувати цифри і приносити грошові рішення для клієнта, і не парити за те, що у вас щось не виходить, у вас буде 100% впевненість, я вам гарантую, тому що є це у моїх учнів. Приходьте на навчання, посилання буде під цим відео або в моєму інстаграмі в шапці профіля. Я вас чекаю і всім гарного дня. До побачення!